Добрий день, шановні колеги. Ми вас прям ревматолог за ревматологом. Щиро дякую Світлані Івановні за таку чудову доповідь. І Світлана Івановна трошки говорила з приводу гіперурикемії, і ви дуже часто скеровуєте до ревматологів пацієнта, у якого є підвищена сечова кислота. Але що робить ревматолог? Ревматолог, відповідно, дивиться на суглоби пацієнта, він не бачить артритів, він не виставляє діагноз подагричного артрита і повертає пацієнта до вас. І в даному випадку ми говоримо про безсимптомну гіперурикемію. У пацієнта немає артриту, у пацієнта немає сечокам'яної хвороби. Іноді ми робимо пацієнтам У З Д суглобів і бачимо синдром подвійного контуру. І тут ми починаємо замислюватись, а ось-ось розів'ється подагричний артрит. Але насправді гіперурикемія – це дуже розповсюджена проблема на відмінність від подагричного артриту. І розповсюдженість безсимптомної гіперурикемії, вона складає приблизно двадцять-сорок відсотків в залежності від досліджень. А саме подагричного артриту складає невелика кількість, тобто десь чотири відсотки. І якщо, як я говорила, ревматологи, в принципі, не звертають, ну, але вони, напевно, повинні це робити, і ми дуже часто про це говоримо, то кардіологи, нефрологи наголошують на тому, що між підвищеним рівнем сечової кислоти, між гіперурикемією та смертністю є значні зв'язки. І в цій достатньо великій роботі, це великий метааналіз, об'єднав майже п'ятсот тисяч пацієнтів, вони наголошують на тому, що у пацієнтів, у яких рівні сечової кислоти у чоловіків були більше всього-навсього за чотириста двадцять мікромоль на літр, а у жінок всього-навсього за триста мікромоль на літр, значно підвищувались ризики смертності і від серцево-судинних захворювань, і від усіх причин. Крім того, це знову ж таки нещодавне дослідження, яке вийшло в цьому році, і ну, зазвичай ми враховуємо дуже часто результати NHANES, яке наголошувало, що гіперурикемія була пов'язана з гіпертензією, і відношення ризиків збільшено в два рази. Тобто пацієнт, який має підвищені рівні сечової кислоти, в нього в два рази частіше розв'ється артеріальна гіпертензія. Але крім того, у таких пацієнтів буде підвищений і ризик від всіх причин, і ризик від серцево-судинної смертності. І ми з вами бачимо цю У-подібну криву, тобто чим вище рівні сечової кислоти у нашого пацієнта, тим, відповідно, ми будемо очікувати більше відношення ризиків цих небажаних подій. І от я представила в двадцять четвертому році, і навіть в дві тисячі восьмому році знову ж таки наголошують, що гіперурикемія має зв'язок із серцево-судинними подіями, і з хронічною хворобою нирок.
Гіперурикемія пов'язана з ризиком нової артеріальної гіпертензії, загальних серцево-судинних захворювань, інсульту, ішемічної хвороби серця, хронічної хвороби нирок. І серед пацієнтів з артеріальною гіпертензією гіперурикемія була значною мірою пов'язана з загальними серцево-судинними захворюваннями. Мені дуже подобається цей малюночок, який дві тисячі восьмого року в New England Journal of Medicine, який говорить про те, що подивитися на, треба на судини. І в цих атеросклеротичних бляшках ми можемо побачити кристали моноурата натрія. І велика команда, яка створила проект УРАХ, вона акцентувалася на гіперурикемію у зв'язку з серцево-судинними подіями та нирковими захворюваннями. А що, але що основне, на що хочу зауважити, що вони робили оцю cut-off, тобто так звану точку відсіку, від якого рівня сечової кислоти ми будемо думати, ви бачите у пацієнта там інфаркт міокарда розвивається, серцева недостатність, інсульт, серцево-судинна смертність, у вікових пацієнтів також підвищення ризику смертності. І тут ви бачите абсолютно маленькі цифри. Насправді, ну, я реально була здивована, тому що п'ять і сім міліграм на децилітр. Ми звикли до мікромолі на літр, ми можемо помножити, ну, приблизно на шістдесят, і ці цифри будуть всього-навсього там триста шістдесят, триста сорок мікромоль на літр. А взагалі-то, ну, ми з вами звикли, що такі невисокі цифри начебто не повинні нас лякати. Але ці е, точки відсіку, які були в цьому дослідженні, ну, вони реально мене здивували. Ще цікаво, ну, для мене було як для ревматолога, що гіперурикемія пов'язана з індексом маси лівого шлуночка у чоловіків і жінок. І, відповідно, гіперурикемія плюс гіпертрофія лівого шлуночка, і це значно ще більше підвищувало ризики серцево-судинної смертності. Тобто оця комбінація цих двох факторів ризику було ще гіршим прогностичним фактором для таких пацієнтів. Далі ще оці точки відсіку, і знову ж таки цукровий діабет, дисліпідемія, метаболічний синдром, гіпертригліцеридемія, зниження ліпопротеїдів високої щільності, і знову оці cut-off точки чотири і сім міліграм на децилітр, п'ять і шість міліграм на децилітр. Ну, тобто триста — триста шістдесят мікромоль на літр, підвищення вище цих цифр вже буде давати пацієнту значне підвищення ризиків вище згаданих е, ускладнень. Те, що я говорила, це також було для мене цікаво, я ж ревматолог, але сечова кислота, як виявилося, вона відкладається не тільки в суглобах, не тільки цей подвійний контур відкладення кристалів моноурата натрія, а ще і в атеросклеротичних бляшках сонної артерії. Відповідно, сечова кислота є маркером запалення та фактором ризику розвитку атеросклерозу. Оці брали каротидні атеросклеротичні бляшки, оцінювали під час каротидної ендар, ендартеректомії, і у пацієнтів, які були саме симптоматичними з цими атеросклеротичними бляшками, сечова кислота виявлялася набагато частіше. Відповідно, тут сечова кислота є як потенційним учасником е, є таким системним біомаркером в патогенезі каротидного атеросклерозу, і вона, ну, дослідники наголошують в тому, що вона грала роль у нестабільності бляшок і подальших ішемічних цереброваскулярних подіях. Тут, безумовно, Стелла Вікторівна, я так розумію, буде після мене, вона, можливо, також буде з приводу цього говорити, але гіперурикемія передбачає прогресування діабетичної нефропатії. І тут пацієнти, які мали сечову кислоту вище чотириста двадцять в сироватці крові, мали в дев'ять разів більшу ймовірність бути у вищій категорії розвитку кайдіго хронічної хвороби нирок. І тому Китайське ендокринологічне товариство рекомендує пацієнтам з цукровим діабетом другого типу дотримуватись рівня сечової кислоти менше триста шістдесят мікромоль на літр і пропонувати фармакологічне лікування пацієнтам з діабетичною нефропатією, якщо сироваткова сечова кислота буде більше за чотириста вісімдесят мікромоль на літр. Відповідно, пацієнти, які мають гіперурикемію, вони частіше мали хронічну хворобу нирок, і в цій роботі навіть наголошується на тому, що такі пацієнти потребували частіше діаліз. Ще одна робота, знову ж таки, стосовно того, що гіперурикемія передбачає прогресування діабетичної нефропатії, що мене здивувало. Тут є різні фактори ризику. Загальний холестерин, він підвищує, але відношення ризиків один і п'ять. Глікований гемоглобін незначно, систолічний артеріальний тиск, вік, а гіперурикемія передбачає прогресування в п'ять разів діабетичної нефропатії у пацієнтів з цукровим діабетом. Зараз дуже цікаво говорять про дизурикемію. Тобто є оптимальні рівні сечової кислоти, і в цих роботах для чоловіків від чотирьох, відповідно, двісті сорок до семи до чотириста двадцяти, жінки три-шість міліграм на децилітр. Тобто це вважається оптимальним. Якщо рівні вище, тобто ми йдемо правіше, ви бачите, що в такому випадку вона грає роль як прооксидант. Тобто у пацієнтів підвищується ризик розвитку подагричного артриту, підвищується ризик хронічної хвороби нирок і серцево-судинних захворювань. Але якщо ми зменшуємо її менше, аніж чотири-три міліграми на децилітр, відповідно, у пацієнтів підвищується ризик нейродегенеративних захворювань. Ми про це добре знаємо, але також є роботи, що коли сечова кислота надмірно знижена, у пацієнтів підвищується і ризик хронічної хвороби нирок і серцево-судинних захворювань також. Відповідно, наголошують, що є патерн гіперурикемії, патерн гіпоурикемії і патерн нормоурикемії, які ми повинні дотримуватись у наших пацієнтів і не знижувати сечову кислоту надмірно, бо це також має негативні наслідки. Я думаю, що ви це знаєте і багато разів про це чули, що пацієнти, які мають наднизькі рівні сечової кислоти, вони мають підвищений ризик деменції. Тобто Великі вчені, які хворіли на подагру, вони не мали підвищеного ризику деменції. І перший, другий квартиль, тобто підвищення сечової кислоти, негативно, я вибачаю, зниження негативно корелював з підвищенням ризики деменції та нейродегенеративними захворюваннями. І вони тут пишуть низькі концентрації менше двісті дев'яносто два. Але взагалі ми зазвичай ми не знижуємо менше ста вісімдесяти мікромоль на літр. Це те, що я говорила, що і наднизькі рівні можуть сприяти підвищенню ризику хронічної хвороби нирок. І в цій роботі вони зазначають, що пацієнти, чоловіки, мали значно високі ризики розвитку Х Х Н, якщо пацієнт мав, чоловік, рівень сечової кислоти менше за чотири або більше за десять, жінки менше за чотири або більше за вісім. Тож ми повинні балансувати, враховувати всі фактори і ризики у наших пацієнтів. Це ви, шановні колеги, зробили собі і нам, і сімейним лікарям п'ятикрокову терапію безсимптомної гіперурикемії. Ви наголосили на тому, що кожен пацієнт, у якого є якісь кардіоваскулярні ризики, який має серцево-судинне захворювання, у нього ми повинні визначити рівні сироваткової сечової кислоти, розглянути їх як високі, якщо вони більше за триста шістдесят, і такі як високі, якщо вони вище за триста, і пацієнт має високий кардіоваскулярний ризик. В такому випадку ми оцінюємо коморбідності, ми, безумовно, дивимося, які препарати приймає наш пацієнт, безумовно, відміняємо ацетилсаліцилову кислоту для первинної профілактики, безумовно, якщо, можливо, пацієнта немає серцевої недостатності, ми можемо змінити діуретик, якщо він не потрібний, особливо тіазидний діуретик, на інший антигіпертензивний препарат. І навчаємо пацієнта з приводу способу життя, фізичної активності і прихильності. Якщо це не вдається, пацієнт три-шість місяців дотримався всіх ваших рекомендацій і нічого не вийшло, тоді рекомендована фармакологічна терапія, інгібітор ксантиноксидази з контролем сечової кислоти, з поступовим титруванням і по досягненню цільових рівнів принаймні два рази на рік контроль сечової кислоти. Фебуксостат, інгібітор ксантиноксидази, є роботи, які показують, що він покращує функцію нирок у пацієнта із хронічною хворобою нирок, показують, що він знижує рівень ш-, ш-, м, знижує рівень креатиніну і підвищує рівні швидкості клубочкової фільтрації. І, відповідно, ще одна робота вже цього року, яка оцінювала ренопротективний ефект фебуксостату, і відношення ризиків становило нуль п'ятдесят шість. Тобто додавання фебуксостату у пацієнтів з гіперурикемією або подагрою зменшувало, а, небажані події з боку нирок на сорок чотири відсотки. Насправді це дуже-дуже така велика цифра. Це В всіх рекомендаціях вже додалися і ендокринологи, і нефрологи, і вони знову ж таки наголосили, що якщо у пацієнта є безсимптомна гіперурикемія, а ми їй говоримо, що вона більше за чотириста, і пацієнт має хронічну хворобу нирок третього або четвертого ступеню, ми повинні додати йому уратзнижувальну терапію. Якщо хронічної хвороби нирок третього-четвертого ступеня немає, ми додаємо уратзнижувальну терапію, якщо рівні сечової кислоти більше п'ятисот сорока мікромоль на літрів. Небагато робот стосовно лікування саме безсимптомної гіперурикемії. Це дослідження ФРІД, тут використовувався препарат фебуксостат. Було показано, що він ефективно знижував рівні сечової кислоти, відповідно, у пацієнтів зменшувались ризики смертності, зменшувались ризики серцево-судинних подій. Я думаю, що ви чули, що у нас були там всякі з дослідженням КЕОС недоліки у ревматологів, і певний час фебуксостат був, у фебуксостата була така думка, що він підвищує серцево-судинні ризики. Але згодом це було спростовано, величезна купа метааналізів, це двадцять четвертого року, що серцево-судинні результати на тлі лікування фебуксостата не збільшуються. Тут мені просто, я б здивувалася, тут доза фебуксостата була двісті сорок в цій роботі. Ну, зазвичай ми більше, ніж сто двадцять не використовуємо. Я сьогодні, моя доповідь підготовлена за підтримки компанії «Київський вітамінний завод», яка має препарат фебуксостат Подафеб і, безумовно, має наш чудовий алопуринол, який ми також широко використовуємо. Але хочу вам нагадати, що якщо ми порівнюємо ці два препарати, нам здається, що фебуксостат працює краще. Але якщо ми будемо порівнювати еквівалентні дозування, алопуринол триста, фебуксостат сорок, алопуринол шістсот, фебуксостат вісімдесят, алопуринол дев'ятсот, фебуксостат сто двадцять. Тобто оце еквівалентне дозування одного з іншим препаратом, безумовно, показує, що вони працює, працюють добре. Подафеб – це на сьогоднішній день найбільш доступний фебуксостат на нашому ринку для наших пацієнтів. І виробник, і заявник є українською компанією, він має, безумовно, біоеквівалентність з оригінальним препаратом і має оптимальне співвідношення ціна-якість. Тож хочу підкреслити, що гіперурикемія – це не тільки подагра. Гіперурикемія – це підвищення ризиків багатьох станів. І серцево-судинних захворювань, і цукрового діабету, і метаболічного синдрому, і хронічної хвороби нирок, і серцевої недостатності. Відповідно, моніторування рівня сечової кислоти повинні робити лікарі багатьох спеціальностей: і кардіологи, і нефрологи, і сімейні лікарі, і, безумовно, ревматологи. Щиро дякую вам, шановні колеги, за увагу.
Також дякую.